Міністерство культури України за крок до нового очільника, і найімовірніше ним стане Юлія Федів, нинішня координаторка ЮНЕСКО з питань культури, а в минулому директорка Українського культурного фонду. Саме про її кандидатуру говорять зараз найчастіше, та й зрештою і сама Юлія Федів не приховує, що отримала таку пропозицію.
Дякую всім за теплі слова підтримки, за вашу довіру, за вашу віру. У разі прийняття відповідного рішення я розраховую на нашу співпрацю на благо розвитку української культурної та інформаційної сфер. Лише разом ми зможемо допомогти змінити процеси. Лише разом ми переможемо. Обіймаю кожну і кожного, тисну руку.
Судячи з коментарів під оцим дописом, який ви зараз бачили на екрані, то культурне середовище покладає великі надії на діяльність нової очільниці, особливо враховуючи те, що попередній керівник відомства такий був під постійними скандалами від культурної спільноти, непорозуміння з цільовою аудиторією постійно виникали. То на які ж зміни чекають представники культурної сфери, будемо розпитувати у Богдана Тихолоза, літературознавця, франкознавця, директора Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка, або іншими словами Дому Франка. Вітаємо, Богдане, слава Україні!
Вітаю товариство, героям слава!
Пане Богдане, доброго вечора, раді вас вітати в цій студії.
Добрий вечір.
То все ж таки, очевидно, що зміни потрібні. На які зміни очікуєте найбільше ви персонально?
Зрозуміло, що на позитивні, і зрозуміло на ті, які відповідають складності сьогочасного моменту, тому що взяти на свої плечі зараз відповідальність за будь-який сектор життєдіяльності цілої держави, це, напевно, більше випробування, ніж спокуса. І я переконаний, що коли йдеться зараз про кандидатуру Юлії Федів, то вона точно не має справу зі спокусою. Тим паче вона вже була у сфері державного управління, очолюючи Український культурний фонд. Наша інституція і спільнота, представником якої я є, мали дуже позитивний досвід співпраці конкретно з цією особою як топ-менеджером. І знаємо її як людину високих етичних принципів і високоефективну власне людину як управлінця у сфері культури. І Український культурний фонд свого часу, власне, в час керівництва Юлії Федів, став прикладом прозорих і ефективних процедур. І, очевидно, саме цього сподівається українська культурна спільнота від Юлії Федів насамперед. Тому що, знаєте, скажу прямо, Міністерство культури не належало до міністерств із найкращим реноме. І, як, ну, по-перше, будьмо відверті, так, будь ласка.
Даруйте за це звання, там було багато міністерств, які могли би з цією ознакою позмагатися.
Без сумніву, так. Так, я, власне, спіймав себе на слові, тому що це було не тільки Міністерство культури, але й інформаційної політики. І насправді в цьому теж є великий ризик, тому що ці сфери є дуже різними. І я, напевно, серйозно замислився над тим, як поєднати, власне, інформаційну політику, особливо в умовах війни, де ми мусимо говорити і про пропаганду, і про контрпропаганду, і про культуру як сферу творчої свободи, і водночас конструювання нової української ідентичності.
Творчої свободи, але з відповідальністю. Інформаційна політика – це також про те, що продукують медіа.
Без сумніву.
Давайте поговоримо трохи далі про фільми. СТБ разом з «Основа фільму» зняли кіно, яке називається «Юрик», яке викликало великий скандал серед спільноти маріупольців. Ми в цій студії говорили із його представниками, які вимагали зняти цей фільм із Ютубу і взагалі заборонити його трансляцію на каналі СТБ, оскільки він спотворює реальність ту, яку пережили маріупольці. Сьогодні СТБ відреагувало на це і попросило вибачення у всіх глядачів України за те, що вони внесли певні художні корективи, які не відповідають реальним подіям, хоча вони вказували, що фільм на основі реальних подій. Ну, художнє кіно – це все-таки культурний продукт. Кожен має право творити так, як він це бачить. Але, на вашу думку, як фахівця зі сфери культури, чи має право художнє кіно з'являтися в часі воєнних подій, які ще тривають? І якщо так, то яких меж творці цього художнього кіно не мають права переходити?
Я щойно говорив про етичні принципи і про їхню важливість у діяльності у сфері культури. І, напевно, коли ми говоримо про межі, то сьогодні це, по-перше, межі, вибачте, законодавства, особливо воєнної пори. І треба розуміти, що в цій ситуації не все можна, що в умовах мирного стану. Це раз. А коли ми говоримо про культурні продукти і міру творчої свободи митця, то саме етичні межі зараз є тим обмеженням, яке повинно сказати: годі, зась, далі не можна. Коли ми говоримо про воєнну тематику у мистецтві воєнної пори, вона має багато спільного із хірургією. І це дуже тонка хірургія. Це краяти по-живому і бачити перед собою фонтани крові. І бачити перед собою жертви, бачити перед собою очі вдів і дітей. І я думаю, що будь-яка необережність або будь-яка белетризація як профанація – це є дуже велика небезпека. Я знаю, що дуже багато митців надзвичайно високої потуги і кваліфікації зараз бояться братися за ці теми. Вони вважають, що зараз ще не час для, не те, що навіть для певних висновків чи узагальнень. Це не час для того, щоб втручатися в такі дуже інтимні і болісні теми. Я не бачив цього фільму, одразу скажу, і перебуваю в ситуації критика, який не читав, але скажу, я не буду про нього нічого говорити. Але я буду казати таке. Знаєте, мені здається, зараз епоха більше нон-фікшн, ніж fiction. Епоха документальних продуктів, які жорстко і правдиво відображають реальність.
На підтвердження ваших слів є інший фільм «20 днів у Маріуполі» лауреата Пулітцерівської премії Мстислава Чернова, який став найкасовішим документальним фільмом українського прокату. Для документального фільму це взагалі досягнення приносити гроші в Україні. За перший вікенд він зібрав понад 500 000 гривень, але прокат тривав всього 3 дні. І то з одним показом на день. В той час, як фільм «Барбі» триває вже третій тиждень, і кінця цьому не видно.
На вашу думку, все-таки держава повинна якось обирати, що оце ми підтримуємо, а це ми не підтримуємо. І як в чому межа і хто це має визначати?
Ну, ваше питання містить собі відповідь. Звичайно, що держава має, особливо в таких умовах, які зараз є, визначати, що є пріоритетом національної культурної інформаційної політики. І певною мірою вона це робить. Але для цього повинна бути чітко визначена національна культурна інформаційна політика. І основні претензії до попереднього міністерства, попереднього міністра так само, власне, були через невизначеність і непрозорі схеми. І від нового міністра ми сподіваємося прозорих механізмів і визначеності наших пріоритетів. Коли говорити про те, чому так коротко протримався в прокаті суперуспішний і дуже якісний документальний продукт, очевидно, це треба питати передусім самих прокатників. Оце сфера вже бізнесу, який робить ставку на ігрове кіно як на таке, яке традиційно приносить більше переглядів, більше грошей, більше проданих квитків і повні кінотеатри. Я думаю, що зараз просто ситуація дуже нетипова. Можливо, прокатники теж рухаються за законами мирного часу, і стереотипи, якими вони керуються, це теж стереотипи попередні. Що готові дивитися українці сьогодні, це питання окремих соціологічних досліджень, але в кожному разі я певен, що пріоритет національного культурного продукту, так, при всій шані до Барбі і всяких інших продуктів мас-маркету світового кіномистецтва, якщо це мистецтво, бо я не бачив, не можу сказати теж. Це однозначно наша сьогоднішня домінанта. Наш продукт, той, який визначає і будує нашу ідентичність, це те, що має передусім мати левову частку і ефіру, і прокату, і всього нашого інформаційного простору.
Хоча для об'єктивності скажу, я бачила усі ці два фільми. Третій, про який я зараз згадаю, зрозумієте, чому я його згадую. Бо 20 днів у Маріуполі люди хотіли ще піти, але не було квитків. І видно, це на підтвердження ваших слів, що прокатники, вони діяли за стереотипами, що на документальне кіно піде менше людей, тому навіть не запланували собі показів. Натомість фільм «Довбуш» зараз, який транслюється і має багато прокатних годин, також збирає повні зали, і це хороший приклад, ну, ніби доброго кіно і хорошої підтримки з боку аудиторії. Про Конгрес культури хотіла вас ще запитати. Цього тижня у нас одна із найбільших культурних подій, так називають її у Львові. І однією із тем будуть нові острови української культури, нові ландшафти, скажімо так, на світовій мапі. Кажуть організатори, що з 24 лютого минулого року наші оці культурні ландшафти змінилися, і дуже багато культурного середовища опинилося за кордоном, і вони творять нову українську ідентичність. Так от до вас питання, хто цю ідентичність творить, що це за ідентичність і які ризики того, що наша культура виїхала за кордон і там творить нашу ідентичність?
Є геополітика, а є геокультура. І геокультура не менш важлива, ніж геополітика. Коли ми говоримо про присутність України і української культури на світовій мапі, то, на жаль, Але де-факто війна стала одним із чинників видимості взагалі України на цій мапі. Бо, будьмо відверті, не останньою чергою, завдяки агресивній інформаційній і культурній політиці нашого ворога, Україна там була або в затінку, або, відверто кажучи, взагалі десь на маргінесі. І мужність українського війська і української нації, українського народу поставили її в епіцентр не тільки стрічок новин світових медій, але також і коли йдеться про культурні проєкти. Тут, звичайно, є питання міграційне, про яке ви говорили, що справді так сталося, що чимало українських культурних діячів і особливо діячок, письменниць, музик, художниць, театральних діячок, так і діячів, опинилися через воєнні дії, особливо в тих регіонах, де вони особливо гарячі, поза межами територіальними України. І, напевно, вони також є дуже різні. Хтось активно інтегрується у чужий інформаційний і культурний простір, ми знаємо такі приклади. А хтось, будучи фізично в умовній Німеччині там чи Польщі, думає про Україну, презентує Україну і є, по суті, культурним амбасадором України. Чи фізичне перебування тут є визначальним? Ні. Визначальною є самоідентифікація і самомотивація. Я твердо переконаний, що такі ініціативи, як Конгрес культури, які прагнуть мапувати так, ось цю нову ситуацію, вони надзвичайно потрібні, передусім тому, що це простір і майданчик для діалогу. І є високий ризик, якщо ми не будемо дбати про цей повсякчасний діалог тих, хто опинився десь поза межами України, і тих, хто залишився сьогодні тут і творить українську культуру тут. То це надзвичайно великий ризик для національної безпеки.
Про тих, хто залишився тут і творить українську культуру тут, знаємо, що Дім Франка має свою окрему ініціативу з реставрації та оцифрування колекції музею. Він входить в рамки ширшого проекту оцифрування культурної спадщини, але розкажіть, будь ласка, як саме це відбувається у вас? Що ви оцифровуєте і як це виглядає фізично?
Це краще показувати, як працюють реставратори і фотографи, і відеографи. Я скажу коротко. Оцифрування – це питання теж національної безпеки. І ми бачили на багатьох прикладах знищених українських музеїв, втраченої культурної спадщини, і не тільки українських. Пригадаємо, що кілька років тому дощенту згорів головний національний музей Бразилії в Ріо-де-Жанейро.
Франції. Або Франції, собор Нотр-Дам.
Так, тобто це шалені ризики насправді. Тобто цифрування не дає можливість замінити всього, тому що автентики музейного предмета, реліквії, старовини нічого не замінить. Але ми можемо зберегти ту живу пам'ять, бодай в такій диджиталізованій формі. Музей Франка реалізує за підтримки Українського культурного фонду проєкт, який називається «Франко Дата».
Від Франка і його спадщини до даних, так, до відкритих даних, які будуть презентовані на нашому оновленому веб-порталі. Відкритий цифровий музей. Що ми оцифровуємо? Меморіальні речі самого Івана Франка, фотографії документальні, рукописи, візитні картки гостей його дому, твори мистецтва, пов'язані з Франком, унікальні, прекрасних майстрів, іменитих, бо наша колекція містить не тільки все, що пов'язано лише з Іваном Франком, але і велику добірку мистецтва, яка щодня збагачується. До речі, попри воєнний стан, бо чудові сучасні художники нам дарують свої роботи. І ми хочемо привернути в той спосіб увагу не тільки української спільноти, але й світової, яка через засоби віддаленого доступу буде мати ознайомитись із спадщиною того, хто є точно одним із творців української ідентичності. Тому що сьогодні ми боремося, воюємо, змагаємося не тільки за територію, але й за наше національне я і національне ми. І наше національне ми без Франка неможливе. Франко в цьому випадку є певною символічною постаттю, а саме цього року виповнюється 150 років від того, як він став Франком. В буквальному сенсі має на увазі не від дня народження фізичного, а його народження у слові, від перших дебютних творів, які він уже опублікував як поет, як письменник, як творець української культури.
Пане Богдане, то я розумію так, що після завершення цього проекту усе, що є зараз у вас в домі Франка у Львові, можна буде отримати до нього доступ онлайн з будь-якого куточка планети, я так розумію.
Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. В рамках тривалості самого проєкту від Українського культурного фонду, а це до кінця жовтня, ми зобов'язалися оцифрувати 1200 одиниць. До того теж маємо оцифровані інші, а загалом у нас понад 35 тисяч одиниць.
1300.
Тому роботи є багато, але її треба починати. Завдяки цьому гранту ми обладнали реставраційну майстерню і працюємо із паперовими і дерев'яними об'єктами, передусім, сподіваюся, комусь це також знадобиться. І, власне, лабораторії із оцифрування. Вони настало і після завершення гранту будуть працювати на благо музею. А загалом це питання не лише нашої інституції, але всієї музейної сфери України і архівної також.
А коротко, ви не боїтеся, коли ви оцифруєте все, що у вас відвідувачів не стане? Бо можна буде зайти на сайт і подивитися, що з експонатів можна проглянути.
Абсолютно не боїмося, насправді, тому що це навпаки інструмент промоції, причому дуже ефективний. Для того, щоб зрозуміти, що в нас є, довідавшись про те, які ми класні і круті, достатньо буде зайти на сайт і поглянути наші колекції. Але живого діалогу із музейним об'єктом не замінить ніщо, так само, як і живої зустрічі людей у вашій студії чи в іншому гостинному товаристві.
Пане Богдане, от знаєте, живемо в непевні часи дуже. Сьогодні ми розмовляємо, завтра може бути бомбардування, не дай Бог, звісно, ракета прилетить і все зникне, все пропаде, все згорить. І ви, напевно, що поставилися до цього проекту оцифрування як до можливості перенести це у вічність. І от Що було першим предметом чи твором, який ви ось так поспішили одразу до перенести на сайт, та перенести в електронний вимір?
Реставраторів
Перші предмети, якими ми зайнялися, це найцінніші документи, які стосуються біографії Івана Франка і меморіальні світлини. Це була епоха, коли ще не було селфі, і не кожен мав смартфон, Франка не було смартфона. Так, і тому кожна світлина з цієї пори просто унікальна, тому що ми, власне, мусимо відчувати живий погляд Франка, його живі очі, живу присутність. А решта – це ще багато-багато-багато всього, але дуже цікаво.
Підтверджуємо з власного досвіду, що ніщо не замінить екскурсії додому Франка і живого спілкування із представниками цього прекрасного музею. Тому маєте можливість, будь ласка, обов'язково завітайте. Богдан Тихолоз, літературознавець, франкознавець, я собі дозволю фамільярно так сказати, директор Дому Франка без оцих усіх регалій. Дякуємо вам за розмову і чекаємо в студії ще.
Дякую.